Давайте будемо відкривати підручник. Так, маємо номер сімсот вісімдесят чотири. І так, пишемо Мерзляк, номер сімсот вісімдесят чотири. І так, дивіться. Тут є діаграма. Давайте я виведу це на екран. Закрой дверь, Лен.
Доброе утро.
Лен, закрой дверь, потому что у меня урок.
Вибач, вибач, вибач.
Так. Ось так. І так, ну я сподіваюся, що щось видно. Мабуть, отак можемо зробити. І так, дивіться. На...
А у вас микрофон.
У вас мікрофон виключений.
О, да. І так, давайте подивимося на малюнок, який у нас є сімдесят третім. І так, ось, ось якась тут діаграма. Так, значить, пишеться, на діаграмі наведено вибіркову інформацію про природно-заповідний фонд України. Користуючись діаграмою, визначте. І так, перше питання. Скільки в Україні ботанічних садів, зоологічних парків? Так, ну, вам краще відкрити підручник і подивитись, тому що, ну, я так розумію, що на картинці воно не дуже видно. От, ну, що робити? Так, значить, нам потрібні ботанічні сади. Так, скільки у нас ботанічних садів за схемою?
двадцять два.
двадцять два. Так, тоді пишемо. І так, тут у нас перше питання. Можна скорочено. Ботанічні сади двадцять два. Так, наступне питання. Ну, теж у першому пункті зоологічних парків. Так, скільки?
дванадцять.
дванадцять. Зоологічні парки дванадцять. Так, друге питання. Ніка, ну читай.
А, наскільки більше заповідників, ніж національних па- е, природних парків?
Так, где у нас заповідники?
А заповідники їх двадцять.
двадцать. Так, значит, я уже пишу второе действие. двадцать минус. Так, національні природні парки. Сколько их?
А, національні Їх е, це одинадцять.
одинадцять, правильно. І так, дивіться, там стовпчик, от, ну, висота цього стовпчика, так, вона знаходиться не на поділці, а між поділками. А ви розумієте, що одна поділка – це два, тому що можна подивитись ліворуч, так, на шкалу, і ви бачите нуль, два, чотири, шість, вісім. Тобто половина поділки – це одиниця. І там якраз стовпчик, він між десять та дванадцять знаходиться посередині, тобто це одинадцять. Ну, тому двадцять мінус одинадцять. Ну, що у нас виходить?
Дев'ять.
Угу. Значить, маємо дев'ять. <clears throat> Так, і третє питання. Читай, Нік.
А, а тут нема третього.
А там нижче, нижче, ти прокрути нижче.
А, нижче. А, у скільки разів менше регіональних ландшафтних парків, ніж дендрологічних?
Господи боже мой. Так, дендрологічні. Так, ось, самий такий високий стовпчик, так? Скільки там?
А, їх тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Нам потрібно у скільки разів, тобто будемо ділити, так? Так, і регіональні ландшафтні парки.
А, їх регіональний ландшафтний двадцять вісім.
двадцять вісім. І так, я повинен тридцять п'ять поділити на двадцять вісім, тобто можемо записати як тридцять п'ять двадцять восьмих, так, і скоротити можемо на скільки, Ніка?
А, тридцять п'ять двадцять вісім можемо скоротити на,
сім.
на сім.
Так, маємо.
Так. Буде п'ять і, і чотири.
І чотири. Ну, і якщо я поділю п'ять на чотири, це буде одна ціла двадцять п'ять сотих, розуміємо.
Угу.
Ну, якщо в стовпчик просто виконати це ділення. Та й все. Так, гаразд. Давайте сімсот вісімдесят шостий подивимося. Користуючись діаграмою, на якій зображено відсотковий вміст солі у воді деяких водойм. Рисунок сімдесят п'ять. Так, рисунок сімдесят п'ять. Ага, ось водойми такі жовтенькі стовпчики в нас є. Так, значить, потрібно визначити. І так, поїхали. Ваня Стрижкевич, давай попрацюємо.
Так. Е, У якій з наведених водойм найсолоніша вода?
Давай, пер... Так, найсолоніша.
Е, У Мертвому морі.
Угу. І давай подивимося, скільки відсотків там.
Е, тридцять два відсотки.
тридцять два. Значить, значить, тоді ми напишемо так. Тому його і називають Мертве море, що воно таке солоне. Так, тридцять два відсотки. Так, наступне питання.
Е, е, У якій з наведених водойм найменш солона вода?
Так, найменш солона вода.
Е, У Чорному морі два відсотки.
О, у Чорному морі. Значить, пишемо. Чорне море два відсотки. Так, далі.
Е, е, У якому з морів, Середземному чи Червоному, вода солоніша? Середземне.
Так, ну давай дивимося, так? Вон є Середземне і вон є Червоне.
Е, Ну, Червоне море солоніше.
Так, а давай визначимо, скільки відсотків. У червоному скільки?
У Червоному п'ять, мабуть, а у цьому е, Середземному морі е, три.
п'ять. три. Ну, я можу написати, так, що у нас...
п'ять поділити на три.
А там що, у скільки разів, чи просто чи де більше?
Та- А там е, у якому з морів, Середземному чи Червоному, вода солоніша?
А, все, так это, так это просто можна записати, що червоне та й все. Червоне море. І тут у нас що? Тут у нас п'ять. Можна написати, що п'ять відсотків більше за три відсотка. Так, гаразд. І давайте подивимося сімсот вісімдесят вісім. Так, кругова діаграма. Ілля, бачу, хочу козак. Будь ласка, читай мову.
сімсот вісімдесят шість.
вісім.
А, вісь- е, сімсот вісімдесят вісім. На круговій діаграмі рисунок сімдесят сім наведено результати виборів мера сонячного міста у відсотках. Користуючись діаграмою, визначте. Тут діаграма. Скільки відсотків е, виборців брали участь у голосуванні?
Так, зараз ми тут подивимося.
І
А, вот, да, скільки відсотків виборців брали участь у голосуванні?
там чуть-чуть ниже семьдесят седьмой рисунок.
Да, да, да. Там от, якщо прокрутити ці питання, от, от там така схема кругова, діаграма.
А, а, бачу.
І ось тут ми це бачимо. І так, скільки голосували проти, не брали участі в голосуванні. А там скільки відсотків що брали участь, так?
Так.
Ну, давай подивимося. Значить, е, от як...
Сто процентів?
Я... Що-що?
Сто відсотків.
Е, ні. От подивись уважно. Значить, тут на діаграмі от написано, представлені усі виборці.
Тобто є така блакитна частина, бачиш, блакитна така частина, і там пишеться «не брали участь у голосуванні».
Так. Так.
Не брали. А оце зелене, там, ну, такі кандидати, вони там написали «знайка» і «незнайка», так? Голосували проти всіх, там це жовтий колір, от, це три відсотки тут написано, чи що. Ну да, от смотри, дивись.
Так, три.
От біле – це там за незнайка, так, у нього п'ять відсотків. Зелений там за іншого кандидата вісімдесят п'ять відсотків, тобто разом вже дев'яносто, так? Потім три відсотки голосували проти всіх і сім не брали участі, так?
дев'яносто.
Ну і дев'яносто плюс десять це буде рівно сто. Тому тут представлена, ну, взагалі вся, ну, вся діаграма. Значить, там пишеться що? Не брали участі у голосуванні?
Так.
Ну, тоді що ми можемо записати?
Ну тут е, питання, скільки відсотків виборців брали участь у голосуванні?
А, ну тоді, тоді тобі потрібно із ста прибрати сім. Тому що сім відсотків дев'яносто три, тому що сім відсотків не голосували.
І дев'яносто три.
Значить, пишемо сто мінус сім. Так, це ті, які голосували. Так, далі, друге питання.
Е, зараз. Друге питання. На скільки відсотків більше виборців проголосувало за Знайка, ніж за Незнайка?
Угу. Так, ну, у...
За Знайка вісімдесят п'ять, а за Незнайка у нас п'ять.
Угу.
Тобто ми пов...
п'ять.
е, нам треба вісімдесят п'ять відняти п'ять, і це в нас буде вісімдесят відсотків.
Так, так. Мається на увазі від цілого. Тобто на вісімдесят відсотків більше від цілого.
Так.
Тому що такі питання ще й по-іншому ставляться. Ну, але це буде пізніше. Так, далі.
Е, так, далі в нас. Е, скільки відсотків виборців проголосували проти Незнайка?
Проти незнайка. Значить, що мається на увазі проти незнайка?
Напевно, за... А.
Ну, проти незнайка це означає, що вони голосували за якогось іншого кандидата, так?
Так.
Або голосували проти всіх. Розуміємо?
Так, тут
Оце так. Значить, що буде?
е, вісімдесят п'ять повинні
Додати
плюс додати е, п'ять.
три.
Ой, три. А, да. І це в нас буде е, вісімдесят вісім.
Угу. Вони ж проти незнайки голосували. Тобто вісімдесят п'ять ті, за які там, за іншого кандидата, і три відсотки, які проти всіх.
Так.
Тобто маємо вісімдесят вісім.
Ті, що не голосували, ті не голосували. Так, це зрозуміло?
Так.
Ну, гаразд.
Так.
Все, з цим досить. Давайте запишемо наступний такий матеріал. Пишемо додатні та від'ємні числа. Додатні та від'ємні числа. Додатні та від'ємні числа. І так, дивіться, ну, з чого ми будемо починати? Ну, сьогодні <laughs> ця тема дуже актуальна. Коли ми виходимо на вулицю, особливо взимку, на що ми дивимося? Ми дивимося на термометр, який показує температуру, яка є на вулиці. Так? Або ми можемо подивитися на екран телефону, так, там теж є там якийсь застосунок, який показує нам, скільки градусів температура повітря. І ви зрозумієте чудово, що повітря, температура повітря може бути як додатною, да, положительною, так і від'ємною, отрицательною. Ось це і означає додатні та від'ємні числа. Ну, на такому простому прикладі. Давайте нижче запишемо. Числа із знаком плюс, числа із знаком плюс, числа із знаком плюс називаються додатними. Числа із знаком плюс називаються додатними. Точка з запятою. Числа із знаком мінус називаються від'ємними. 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 Теж поставили крапку з комою. Далі пишемо наступне речення. Число нуль, <clears throat> число нуль Не є. Число нуль не є ані додатним, <clears throat> ані додатним, ані від'ємним. Число нуль не є ані додатним, ані від'ємним. Число нуль не є ані додатним, ані від'ємним. І так, дивимося уважно. Приклади додатних чисел. Як я, ну, я можу написати так, там, наприклад, там, плюс один, так? Там плюс три цілих п'ять десятих, там плюс чотири цілих одна сьома. Це все додатні числа. Не обов'язково вони повинні бути цілими. Вони можуть бути десятковими дробами, мішаними числами і так далі. Але найголовніше, що перед ними стоїть знак плюс. Ви розумієте, що знак плюс здебільшого перед числами не ставлять. Тобто в математиці, якщо я напишу число, наприклад, сто чи число вісімдесят п'ять, мається на увазі, що це додатнє число, число із знаком плюс. А от від'ємні числа, там вибору немає. Ми зобов'язані поставити мінус. Тобто мінус два, мінус там чотири цілих вісім десятих, мінус три цілих там дві дев'ятих, наприклад. Це у нас додатні, можна так підписати. Це у нас від'ємні. Ну, а число нуль, дивіться, він пишеться завжди без знака. нуль є нулем. Він не є ані додатним, ані від'ємним. Він відділяє додатні числа від від'ємних. Тобто можна записати, що він беззнаковий. нуль, він беззнаковий. На прикладі температури це зрозуміло. Так, якщо у нас температура там плюс три градуси Цельсія, кажуть, вона ще вище нуля. Так? Якщо вона мінус два, то там два градуси нижче нуля. Який ще є приклад додатних та від'ємних чисел? Ви на уроках географії це проходили сто відсотків. Хтось мені може навести ще приклад таких, ну, широко вживаних додатних та від'ємних чисел, крім погоди?
Мінусова та плюсова температура?
Ну, це ми сказали. Температура є, а ще, а, а ще що є?
Давайте будемо пригадувати висоти та глибини. Так? Висоти та глибини. І дивіться, коли вам кажуть, наприклад, що висота якоїсь гори там дві тисячі метрів, обов'язково додають що?
Плюс.
дві тисячі метрів над рівнем моря. Так? А якщо глибина якоїсь там впадини, ну, наприклад, п'ятсот метрів, то кажуть навпаки, нижче рівня моря.
Мінус
Чому? Щоб говорити про додатні та від'ємні числа, потрібно спочатку говорити про якесь їх розділення, тобто про нуль. Коли ми говоримо про температуру, от нульова температура, це, можна так сказати, початкове значення. Все, що вище нуля, це додатнє, все, що нижче, це від'ємне. Так само в географії. Якщо у вас є рівень моря, умовно, так, оце рівень моря, він однаковий, так, по планеті, то якщо ми говоримо про якусь гору, так, то її висота вже буде додатнє число, тобто це буде додатнє. А якщо маю глибину там якоїсь впадини, так, то це буде вже від'ємне число. Ну, це так, з географії. І так, дивіться, в нас є номер по мерзляку вісімсот двадцять вісім. Давайте подивимось на нього, він зовсім не складний. Тут є числа, які подані через крапку з комою. Нам потрібно у першому пункті обрати додатні. Так, ну давайте спробуємо. Нікіта Проненко бачить номер вісімсот двадцять вісім? Нікіта чує мене чи ні?
Е, Так, так, чую.
Так, ну от номер вісімсот двадцять вісім, бачиш?
Ем, Ні.
Ну, це поганенько.
В мене мерзляка.
Давай я покажу його сюди, я не знаю, що тобі буде видно звідси. Ну, щось, мабуть, буде. І так, ось числа, бачимо?
Ні, не бачу.
Ну, це дуже погано.
Дуже погано.
Книжку потрібно відкрити на уроці, щоб працювати, тому що я потрібно, повинен тобі якусь оцінку поставити. Так. Давайте, хто у нас тут є з книжкою? Настя Грекова, будь ласка.
В нас є числа три, мінус шість, мінус
І так далі, і так далі. Є числа, не будемо їх читати, вони є, їх ви бачите у книжці. Далі, перше, є додатними. Які числа тут є додатними?
три,
Три. Так, давай я буду прибирати це з екрану і будемо писати разом. Так, ну що воно? Прибирається. О, прибирається. І так, пишемо три. Далі.
Е, десять цілих чотирнадцять сотих.
А чотири цілих сім десятих, подивись, воно теж додатнє.
А, так.
Ми казали, що знак плюс, знак плюс перед числами здебільшого не ставлять.
Е,
Тобто, якщо знаку немає, це додатнє число. Якщо є мінус, це від'ємне. Так, далі є що?
е, десять цілих чотирнадцять сотих.
А дев'ять шістнадцятих, Настя. Це ж теж додатнє число, це дріб.
Так.
Перед ньому мінуса немає, ну, значить додатнє воно. Так, далі що?
Е, ді- е, десять цілих чотирнадцять сотих та п'ять восьмих.
Правильно. Ось вони додатні числа. Так, у другому пункті
Е, Є від'ємними.
від'ємні. Так, давай від'ємні.
Е, Мінус шість, мінус дві цілих одна третя,
Так. Угу.
е, мінус п'ять цілих дві десятих,
Угу.
мінус дев'ять цілих три сьомих,
Угу. Правильно. Так, ну і третє. Не є ні додатними, ні від'ємними.
нуль.
Звісно, молодець. Таке число лише одне. І більше таких не існує. Так. Ну, давайте номер вісімсот двадцять дев'ять. І так. Давайте читаємо умову. Каріна Захарчук, будь ласка, Каріна.
Запишіть за допомогою знаків плюс і мінус повідомлення гідро... гідрометцентру.
Так, тобто це погода, так, температура повітря. І так, поїхали. Якщо ми маємо вісімнадцять градусів тепла, то це плюс чи мінус?
Плюс
Ну, тоді пишемо плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Так, далі друге.
сім е, морозу.
сім градусів морозу.
Мінус сім.
Це у нас
Мінус сім.
мінус сім градусів Цельсія. Так, гаразд, третє.
дванадцять градусів нижче нуля. Теж мінус дванадцять градусів.
Теж мінус. Так. Пишемо.
А шістнадцять градусів вище нуля. Шістна- Плюс шістнадцять.
Угу.
Зараз.
Так. Мінус дванадцять та плюс шістнадцять. Так, гаразд.
Тоді давайте запишемо, що ви будете робити вдома. Значить, за підручником Мерзляка опрацьовуємо номер сімсот вісімдесят сім, сімсот вісімдесят дев'ять та номер вісімсот тридцять. сімсот вісімдесят сім, сімсот вісімдесят дев'ять та номер вісімсот тридцять. Нічого складного немає, ви розумієте, з додатніми від'ємними числами там взагалі все просто. Зі схемами уважно подивіться, що там буде. Так. І завтра у нас логіка. На логіці я вам е, покажу ті задачі з колом, які ми не розглядали на математиці. Це буде в нас завтра. Все, побачимось.
До побачення.